Флісочки дитячі, перший сорт, 8 кілограмчиків, 1250 гривень. У лотику дуже багато яскравих, класних дитячих речей. Трошки буду вас орієнтувати по розмірах. 100, 164 см, 14 років. Така класна, тепер тепленька така класна сіренька флісочка. Тут S пише. Пише розмір S. Далі така рожевенька флісочка, 158 см на дівчинку. Така хлопчача. Тут є і дівчачі, і хлопчачі. Це у нас фірмова. Далі хлопчача, але може бути і дівчача Марвел. Хто любить з дівчаток Марвел, з хлопчиків підійде. Далі у нас така з вушками флісочка. На хлопчика, дівчинку, дівчинку переважно. Це у нас 10-12 років. Далі у нас є в лотику кігурумі. Таке рожевеньке. Скажу вам розмір швиденько. 8-10 років. Далі у нас такий бомбер, напевно. Теж теді, дуже багато. То тут переважно всі тедіки в дитячому. Швиденько розмір скажу. 146-152. Далі червоненький такий флісочка така класна. Теж з вушками, так як для дітей зроблено. В зірочку наступне в лотику. Теж кігурумі. Це у нас 12-13 років. Наступна така флісочка класна. Це щось по типу якогось халатику чи якоїсь кофтинки такої на запах. Така. Це в нас 9 років пише, але вона, мені здається, більше. Далі флісочка така на щодень, тепленька зсередини. Наступна кігурумі. Не кігурумі, мені привиділося, вибачаюся. Розмір М пише. Але це щось теж на 13-14 років. Далі безрукавочка така коричневенька, теді. Це 8 рочків у нас пише. Далі в лотику є така сіренька флісочка на хлопчика під горло велика. Далі у нас баклажанового такого кольору флісочка під горло теж не засвітиться. Темно-синя флісочка. Отака флісочка. Я вам нагадаю, що це перший сорт 164 см. Це у нас перший сорт, 8 кілограмчиків, 1250 гривень. Якщо хтось захоче замовити, пишіть нам в коментарі або пишіть нашому менеджеру в Telegram, він вам відповість. Лишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Будемо раді вас бачити.